Привіт, друзі! Сьогоднішня тема: як придбати автомобіль в Польщі, щоб потім не виникало проблем з ужондом скарбовим або з відділом комунікації. Як знайти автомобіль, я думаю, всі знають. Тому давайте перейдемо до теми, як його купити, щоб не виникало проблем. Для початку нам потрібна умова sprzedaży. Умова купна sprzedaży. Ось так вона виглядає. Тут є дані продавця, ваші дані та дані автомобіля, який ви купуєте. В нас повинен бути заповнений документ купля-продажу, умова sprzedaży. Також потрібно мати dowód rejestracyjny, в перекладі на українську техпаспорт. Тут є техогляд. До якого числа техогляд? Він має бути обов'язково дійсний. І якщо автомобіль має карту поїзду, тут пише на доводі реєстраційному номер карти поїзду. Якщо тут не пише ніякого номеру, значить, карти поїзду не було. Значить, автомобіль старше, ніж 4 вересня 2022 року. Наступний документ – це страхування. Виглядає ось так. Теж повинно бути актуальним. І з всіма цими документами ми далі відправляємося в Ужонд Скарбовий. В Ужонді Скарбовому ми з всіма документами підходимо на віконце реєстрації, проплачуємо податок PCC, тому що коли ви купуєте автомобіль в Польщі, ви повинні заплатити за нього податок. Увага! Якщо ви купуєте автомобіль у фізичної особи та маєте при покупці тільки договір куплі-продажі, то вам обов'язково треба заплатити податок PCC. Але якщо ви купуєте автомобіль на фірмі і вам дають за вашу купівлю фактуру, то цей податок оплачувати не потрібно, так як цей податок оплатить за вас фірма, на якій ви купили автомобіль. У випадку, коли вартість автомобіля не перевищує 1000 злотих, податок PCC проплачувати не потрібно. Для оплати вам надається 14 днів. Якщо вирішите заплатити на 15-й день, будете мати штраф. Податок на даний момент 2023 року становить 2%. Наприклад, якщо ви купуєте автомобіль за 10 тисяч злотих, тому податок буде 200 злотих. І це обов'язково потрібно заплатити, адже без проплати цього податку ви в подальшому не зареєструєте автомобіль на себе. Раджу зателефонувати в страхову компанію вашого автомобіля. Убезпечення. Для того, щоб переписати страхову на себе, бо вона автоматично не переписується. І потрібно слідкувати, щоб вона була завжди актуальна. Якщо ваша страхова не актуальна, ви отримаєте штраф. Штрафи виносять наступні.
Наступний наш візит буде у відділі комунікацій для того, щоб зареєструвати автомобіль на себе. У відділ комунікацій ми беремо умову купна автомобіля, карта поязду, якщо вона є, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie, страхування. У вас є 30 днів, щоб зареєструвати автомобіль на себе. Якщо ви будете реєструвати його пізніше, ніж за 30 днів, то вам буде штраф. З 31 січня 2022 року можна залишити на транспортному засобі старі реєстраційні номери. Не є обов'язково робити нові номери, так як міняється власник. Вони прив'яжуть ваші дані до старого номеру. Після перереєстрування автомобіля вам видадуть новий dowód rejestracyjny. Пам'ятаємо, що він виглядає ось так. Тут вже буде писати не дані старого власника, а ваші дані, що буде підтверджувати, що автомобіль дійсно ваш, а не попереднього власника. Після того, як в страховій компанії ви перепишете страхування на себе, вам також видадуть новий листочок. На ньому будуть вказані вже ваші дані, а не дані старого власника. Отож, друзі, підведемо підсумки. Після того, як ви проплатили податок PCC в Ужонді Скарбовому, після того, як ви зареєстрували автомобіль на себе у відділі комунікацій та зателефонували в страхову, переписали її на себе, можна вважати, що автомобіль дійсно ваший і можна їм пересуватися по Польщі, а й також по цілій Європі. Шановні, прошу звернути увагу, що автомобілі, які ви будете спроваджувати, наприклад, з Німеччини, які ніколи не мали ніякого власника у Польщі, будуть реєструватися по-інакшому. Там ще буде розмитнення. Буде зовсім все по-інакшому. Якщо вам цікаво, я можу зняти відео, як зареєструвати автомобіль, пригнаний з Європи, з іншої країни. Ставимо коментарі знизу під цим відео. Якщо комусь щось не зрозуміло чи ще щось потрібно сказати, я вас проінформую без проблем. Гарного всім дня та настрою!